Вітаю! Слава Україні! З вами SV Motors, і сьогодні у нас важливе відео. За спиною у мене Volkswagen id чотири з Китаю. І взагалі ми сьогодні зібралися розкрити три важливих теми. Перше, що це за авто? Чи відрізняється китайська збірка від європейської взагалі, і які є особливості і недоліки експлуатації такого авто? Друге, як відбувається їх підбір, придбання і доставка сюди в Україну? І третє, як відбувається взаємодія з нашою компанією в рамках цього всього процесу. Отже, почнімо. І так, перше і найважливіше, що ж це за автомобіль? Це Volkswagen id чотири CROZZ в комплектації Pure Plus. Він дві тисячі двадцять першого року випуску. Крос-версію взяли саме тому, що вона є більш оптимальною. В Китаї ще продається версія X. Їх також можна приганяти, і вони відрізняються, по суті, зовнішнім виглядом своїм. Але версія X – версія виключно для Азії, тому їх ми не рекомендуємо. А версія Cross – це глобальна версія, вона випускається так в усьому світі. І відповідно будь-які моменти, які можуть виникнути з цим автомобілем, якщо потрібні будуть запчастини, вони легко закриються через Європу. В чому ж різниця між китайською збіркою і європейською? В якості нічим. Так уже сталося. В комплектації так, в Європі завжди майже буде тепловий насос, майже завжди будуть акустичні вікна. Це дає можливість економити тепло і все. В остальних опціях все одинаково. Тому ви по правді нічого не втрачаєте. Але дивіться, який нюанс. В Європі такі авто в середній комплектації коштують в районі п'ятдесяти тисяч євро. Більше того, їх ще й досить довго чекати. І це ми зараз говоримо про автомобілі нові. Вживані коштують, можливо, на тисячу другу євро дешевше. Китай же пропонує версію Light Pro, наприклад, в районі тридцяти семи тисяч доларів під замовлення. А це суттєва різниця в ціні, і її не покриє тепловий насос, і її навіть акустичні вікна вам не покриють. І так, ще по відмінностях. Є одна невеличка відмінність. Невеличка вона тому, що вона, по суті, програмна. У цього автомобіля акумулятор ємністю вісімдесят чотири і вісім десятих кіловата. В європейських версіях вам напишуть сімдесят сім кіловат, хоча там стоїть цей же акумулятор. Він просто програмно обмежений по своїй ємності. Так робиться для того, щоб умовно зберегти йому ресурс, за рахунок того, що вам просто не дають користуватися його всією ємністю, а ті елементи, які вже підсіли, будуть переключатися на ті елементи, які ще свіжі. От, в принципі, і все. І так, чому комплектація Pure Plus, яку я раніше назвав умовною базою, все ж достойний варіант для вибору? Перше, у нас тут двадцяті колеса. Взагалі стандартно дев'ятнадцяті, але конкретно в цій версії були двадцяті. По колу буде парктронік. У нас будуть світлодіодні фари.
У вас уже непогана начинка. Також у нас електропривід багажника. Так само є ця ж заманчива опція, де ви можете з ноги відкрити багажник. Що доволі зручно, коли у вас багато важких пакетів в руках. Тобто цей автомобіль уже з ходу доволі вкомплектований. Почнемо з особливостей експлуатації таких автомобілів в цілому. Даний варіант задньоприводний. І вже можна почути, як ми переживаємо, як же ж ми зимою будемо на ньому їздити. І воно ж буде буксувати, воно, напевне, не виїде з замету. Де ви бачили замети, в нас останні кілька років невідомо, але тим не менше цього люди бояться. Так от, так, це страшно у звичайному бензиновому авто, де у вас двигун спереді, де основна частина маси автомобіля спереді, а зад автомобіля, як правило, не сильно навантажений. І тому можуть бути певні проблеми при виїзді із заметів тих же, при виїзді, коли ви їдете по ґрунтовій дорозі. Але тут двигун ззаді, акумулятор між осями, тобто все навантаження у вас на задній осі. Ну, або як мінімум воно менш-більш рівномірно поділено між ними. І це, по суті, гарантує то, що ви виїдете. Виїдете з замету, виїдете з невеличкої ґрунтовки. І так, що ми отримуємо уже в комплектації Pure Plus та що можна буде отримати, вибравши Light Pro. І так, у нас вже є панорама, вже є електрорегульовані сидіння, сидіння з тканини. У нас є парктроніки по колу автомобіля, є камера заднього виду, багажник у нас відкривається електрично, причому з ноги навіть. Кермо регулюється по вильоту і по висоті. Що буде у Light Pro? У Light Pro кермо буде шкіряним, воно буде з підігрівом. Так само шкіряними будуть сидіння, в них також буде підігрів, а також масаж. Це стосується передніх сидінь тільки. Сидінь буде пам'ять. От, також опціонально в Light Pro можна додати камери триста шістдесят, але зразу їх не буде. І ще опціонально туди можна додати проекцію, їх також не буде. До речі, в цю машину також при великому бажанні можна додати проекцію. Панорама тут, як бачите, не відчиняється, і вона буде відчинятися у версії Light Pro. Тобто це от такі от ключові відмінності між цією і тою комплектацією. Там також буде задній привід, буде такий же акумулятор, по ходовій частині вони не відрізнятимуться. Єдине, що в переважній більшості комплектація Pure Plus іде на дев'ятнадцятих колесах, а Light Pro на двадцятих. Але чи це перевага, чи це недолік, тут уже вам вирішувати. Тепер розберемо основне, що стосується того, як придбати і отримати такий автомобіль. Процедура придбання починається, звичайно ж, з підбору. З нашим менеджером ви виберете марку, модель, комплектацію. Це не обов'язково повинен бути Volkswagen, це може бути будь-яка марка, доступна на китайському ринку. Ми підберемо той варіант, який вас влаштує, підберемо колір, обговоримо всі нюанси, всі опції. Далі йде оплата автомобіля і, відповідно, його доставка. Оплачується авто зразу по своїй вартості. І також оплачується доставка. Доставка цих автомобілів, ми вже це згадували, тим не менше нагадаю, відбувається на РОРО-платформах. Тобто везеться він не в контейнері, його ніхто нікуди не піднімає, ніхто не чіпає. Спеціальний корабель, який призначений для того, щоб перевозити автомобільний транспорт, забирає такі автомобілі, кріпить їх у спеціальних позиціях Їх одівають в плівку, їх одівають в спеціальні захисні накладки. І так цей автомобіль рухається в порт призначення. Порт призначення – це майже будь-який порт Європи. Здебільшого той, в який легше всього і швидше всього можна доставити автомобіль. Це може бути словенський Копер, може бути Бремерхафен, Німеччина, може бути навіть Брюге в Бельгії. Тим не менше, наші логісти вибирають той, в якому ваш автомобіль опиниться найшвидше. Щодо гарантій, ви підписуєте з нами договір. Все фіксується. Фіксується ціна автомобіля, вона не стане для вас більшою. Ніхто нічого переглядати не буде. Більше того, ми навіть зразу враховуємо моменти, які, наприклад, не врахував виробник. От конкретно цей автомобіль не комплектується з заводу зарядкою. Здавалось би, дивно, тим не менше, так, там не буде зарядки. Ми надамо зарядку. Все це в нас є, причому семи кіловатну, причому таку, що ще й регулюватиметься потужність заряду. Тобто ми максимально комфортно для вас організуємо доставку цього авто. І ви будете задоволені. Тепер щодо взаємодії з нашою фірмою. Останній пункт цього відео і, напевне, не менш важливий, ніж два попередні. Як ми передаємо вам авто? По-перше, під ключ означає, що автомобіль передається вам готовим до використання. Максимум, що прийдеться вам зробити, якщо ви з іншої області, ніж Чернівецька, це самому зареєструвати автомобіль, щоб отримати чернівецькі номера зразу. Тим не менше, сертифікація, передпродажна підготовка, автомобіль начистять, автомобіль підготують, автомобілю зроблять розвал сходження. Ми його зарядимо, щоб ви мали вже запас ходу. Більше того, ми доставимо його до вас, якщо є така необхідність. Автовоз – це завжди будь ласка. В подарунок від нас також іде перехідник на станційну зарядку. Це спеціально, щоб ви могли під'їхати до будь-якої станції в своєму місті і включити автомобіль на заряджання. Це сім кіловат або двадцять два кіловати, якщо у вас в місті є такі доступні. Окремо опціонально можна замовити перехідники на високошвидкісні зарядки, в даному випадку джі бі ті на CHAdeMO, які у нас доволі актуальні. Тим не менше, уже зараз скажу вам, що це не така ж і необхідна річ, оскільки зарядки CHAdeMO, вони, їх є багато, а зарядки джі бі ті вже від них стараються не відставати, оскільки самих китайських автомобілів появляється доволі багато. Увесь спектр підготовки автомобіля ми беремо на себе. Тобто, замовивши у нас авто, ви просто чекаєте, а дочекавшись, отримуєте готовий до експлуатації автомобіль. Остаточний фінальний розрахунок за це авто відбувається уже в кінці, коли ми передаємо ключі клієнту. Тобто, коли ви отримаєте ключ від свого автомобіля, від нашого менеджера, лише тоді платяться менеджерські нашої компанії. Ми даємо вигідні ціни, ми даємо шикарний сервіс і, відповідно, даємо повні консультації. Ми вам завжди розкажемо, якщо в автомобілі є якийсь недостаток. Ми вам завжди скажемо, якщо є якісь особливості по комплектації чи конфігурації автомобіля. Також ми зразу повідомимо вас, які є особливості доставки, і скажемо реальний термін. Тобто ви будете мати по факту то, що вам обіцяли. А це, погодьтеся, дуже важливо.
Тому, якщо вас цікавить авто, якщо вас цікавить тим більше електричка, Китай пропонує хороший спосіб за недорого, за адекватну ціну, тому що, погодьтесь, тридцять плюс тисяч за автомобіль, який по суті є електричним Тігуаном, це недорого. В Європі ці авто в рази дорожчі. І вже то це авто за тридцять сім чи тридцять п'ять тисяч, за такий порядок цін, виглядає адекватним, здоровим, хорошим вибором. За п'ятдесят, ну там ж Тесла є вже за ці гроші. Тобто Китай якраз робить ці автомобілі доступними. І це дуже добре для нас. Тому звертайтесь у наш офіс. У описі під відео буде посилання на наші соцмережі, на наш сайт. Також ви можете поставити плюс в коментарях, зв'язатися з нашим менеджером і відповідно отримати всю необхідну інформацію по цьому чи будь-якому іншому автомобілю. А також чекаємо вас за адресою Руська двісті сорок два. Ваш SV Motors. На все добре!